Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Субсидія на оренду житла внутрішньо переміщеним особам. Документи на неї прийматимуть із двадцять дев'ятого січня. У Полтаві розпочали утилізацію новорічних ялинок. Укрпошта ввела в обіг нову марку «I'm Fine». А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на шістнадцяте січня росіяни атакували Полтавщину. Протиповітряна оборона відпрацювала по ворожих цілях. Внаслідок цього уламками безпілотників було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, без світла лишилося триста один побутовий та двадцять два юридичних споживачі. Станом на одинадцяту тридцять шістнадцятого січня електропостачання відновили для всіх споживачів. З двадцять дев'ятого січня внутрішньо переміщені особи зможуть почати оформлювати субсидію на оренду житла. Призначатиметься виплата на півроку. Потім її можна буде продовжити на такий же період. Які саме категорії переселенців можуть претендувати на субсидію та що для цього потрібно, у сюжеті нашої знімальної групи.
Субсидію на оренду житла зможуть отримати внутрішньо переміщені особи, які проживають на території Полтавської області. Подавати документи на виплати люди зможуть з двадцять дев'ятого січня, говорить начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду області Володимир Проходовський.
Це внутрішньо переміщені особи з території, де ведуться бойові дії, вони визначені також окремим переліком Кабінету міністрів, та в яких або відсутнє житло, або наявне, але не перевищує соціальної норми, це тринадцять і шістдесят п'ять сотих квадрата на одну особу. І також це ж люди, які надають таким внутрішньо переміщеним особам житлову площу для проживання за договором.
Призначатиметься виплата на півроку. Потім її можна буде продовжити на такий же термін, пояснюють фахівці. Для кожної сім'ї В П О субсидія розраховуватиметься, виходячи із загального доходу родини, говорять у Пенсійному фонді області.
Виходячи із граничної вартості оренди цього житла, також визначається, виходячи із сукупного доходу сім'ї, визначається обов'язковий платіж субсидії, а потім визначається різниця між вартістю оренди і оцього обов'язкового платежу. І якщо вона не перевищує суму за договором, за яким надавач погодився надавати своє житло, то виплачується ця субсидія. А надавачу, відповідно, компенсується податок на доходи та військовий збір.
Щоб оформити субсидію на оренду житла, потрібно мати при собі договір оренди. Далі його та відповідну заяву необхідно подати у відділення Пенсійного фонду України через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок, або ж у центр надання адміністративних послуг, говорять спеціалісти.
Державна субвенція на галузь освіти, робота пунктів незламності та виплати для постраждалих мешканців громади від обстрілів росіян. Ці та інші рішення сьогодні прийняли на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Більше про це дивіться у сюжеті.
сорок вісім мільйонів гривень державної субвенції спрямують на підтримку галузі освіти. Це питання розглянули на першому цього року плановому засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
В тому числі є прийнято рішення, яке стосується пунктів незламності, вдосконалюємо роботу і там, туди активно приєднався департамент цивільного захисту. Певний період часу, так як заклади освіти в більшості всі є в основі пунктів незламності, тому вони виконували таку функцію непритаманну їм. Зараз напрацювали, зробили все для того, щоб все-таки пункти незламності лежали в площині цивільного захисту.
Обговорили під час засідання і ситуацію, яка склалася на початку року з підвезенням школярів у старостатах Полтавської громади. Нагадаємо, через відмову приватної фірми укласти договір для перевезення учнів у села громади після зимових канікул так і не змогли розпочати очне навчання.
Відповідно, двадцять сьомого двадцять сьомого грудня на сесії ми мали затвердити нову програму, згідно з якою і фінансувалось би перевезення. двадцять восьмого грудня відбувся аукціон, був один учасник, ТОВ «Люкс Полтава дві тисячі дев'ять». Визнали його переможцем, але він надіслав нам лист про відмову від підписання договору. Причини не повідомив, тому відповідальність на цьому перевізнику. восьмого січня ми оголосили повторні торги. Сьогодні відбудеться аукціон. Ми, ну, я сподіваюся, що в даному випадку вже не буде цих проблем. І з понеділка діти поїдуть.
Також на виконкомі прийняли рішення про продовження ліквідації наслідків ракетних обстрілів Росії у Полтавській громаді. Зробили це, аби мешканці, які зазнали пошкодження майна, отримали державну допомогу. Загалом на засіданні розглянули одинадцять питань порядку денного.
сімнадцятого січня усім навчальним закладам Полтави рекомендовано вийти на дистанційне навчання. Інформацію надали в листі Департаменту із питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації. Підтвердили їм і в прес-службі Полтавської міської ради. Полтавські комунальники розпочали утилізацію новорічних ялинок. Зібрані хвойні дерева подрібнюють і потім спалюють. Доводиться їм виконувати і зайву роботу перед подрібненням – звільняти дерева від скотчу та дощику. Як все відбувається, бачила наша знімальна група.
У Полтаві почали збирати і звозити новорічні ялинки на переробку. Кожне хвойне дерево пропускають через спеціальну дробилку на ка те пе шістнадцять двадцять вісім, подрібнюючи його за лічені секунди.
Коли закінчиться Новий год, тоді привозять до нас ялинка. І ми їх перебиваємо секунд за три, за чотири.
Чимало новорічних дерев обмотані скотчем або зі сріблястим дощиком. Такі екземпляри у дробилку класти не можна, тож доводиться їх очищати, говорять працівники Полтавського ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Бувають з іграшками, бувають з хрест, з хрестовинами, буває всього.
Часто буває таке, що зматується скотчем і щоб не попало от, от туди.
Подрібнені залишки хвої спалюють у котлі, домішуючи до іншої деревини. Нею опалюють підприємства, у тому числі і пункт перетримки бездоглядних тварин. Виїжджає на збір ялинок та сосен спеціальна бригада двічі на день, розповідають працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
На майданчиках, де стоять євроконтейнера, де не габарит, туди люди в основному викидують. І ми тоді під'їжджаємо, з грузчиком підбираємо. Маршрут був сьогодні Алмазні Половки, Браїлки, майже півгорода. Ялинок мало, одна, дві, три. Ну, люди не святкують дуже останні роки, війна, ще зв'язано з тим, що вони дорогі ялинки.
Масове викидання, мабуть, ялинок ще буде, ще в нас прогнозується з числа до двадцятого, тому його порівнювати, мабуть, наразі не зовсім коректно, але на той період, який був на сьогоднішнє число минулого року, то їх, ну, значно менше. Ну, менше десь в половину. За минулий рік ми зібрали і переробили на цурку близько десяти-дванадцяти тисяч ялинок.
Збиратимуть ялинки по місту протягом усього січня. За потреби робитимуть це і пізніше, говорить тимчасово виконуючий обов'язки керівника комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко. Він нагадує, не можна їх класти до сміттєвих баків, адже це легкозаймисті дерева, які заборонено вивозити на сміттєзвалище.
Експертні команди лікарів-практиків замість МСЕК. Групи медиків, які ухвалюють рішення про встановлення чи продовження інвалідності, вже сформовані в одинадцяти медзакладах області. Про це повідомив сьогодні директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак. Він також додав, що особи, які оформили групу інвалідності під час воєнного стану у старій системі, повинні пройти перекомісії до першого липня. Тепер оцінювати повсякденне функціонування людини можуть і онлайн, залежно від захворювання. Відповідальні за електронне направлення – сімейний або лікуючі лікарі. Нагадаємо, структура МСЕК припинила існування в Україні з першого січня цього року.
Полтавська обласна клінічна лікарня, там зареєстровано вісімнадцять таких експертних команд. Їхній напрямок є на сьогодні. Це офтальмологічний, неврологічний, появився новий напрямок онкогематологія і травматологічний. Задіяний сьогодні обласний заклад оцінювання, який є, це психіатрична лікарня за психіатричним напрямком, це фтизіопульмонологія, це наш обласний протитуберкульозний диспансер клінічний, там є дві фтизіатричні команди, є кардіологічний напрямок, сьогодні оцінює обласний кардіоваскулярний центр, загалом створено там дві команди. І задіяні на сьогодні Гадяцька центральна районна лікарня, загалом там працює дві команди, друга міська лікарня і лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, в якій працює вісім команд.
На фронті поліг тридцятирічний солдат, полтавець Микола Завалій. Сьогодні його провели в останню путь. До призову захисник працював лікарем ветеринарної медицини, врятував не одну тварину, згадують його колеги. Була на панахиді і наша знімальна група.
Якщо ангели бувають на землі, то це можна сказати про Миколу.
У Свято-Успенському кафедральному соборі попрощалися з тридцятирічним полтавцем-солдатом Миколою Завалієм.
Призваний на військову службу по мобілізації Полтавським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, де проходив службу на посаді навідник десантно-штурмового відділення. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області Російської Федерації.
Я багато років знала Миколу, тому що ми, як волонтери, які рятують тваринок, ми обслуговувались у ветеринарній лікарні, де працював Микола.
Микола був єдиним сином у матері, присвятив своє життя порятунку тварин, закінчив факультет ветеринарної медицини, працював ветлікарем, мав добре серце та ніжну душу, згадують його колеги, друзі та зоозахисники.
Він був дуже врівноважена, спокійна, добра, чуйна, ну, чутлива людина. Він дуже любив тварин, він надихав їм їх життям. Я не знаю, просто це така втрата, що немає слів, просто немає слів.
Знаємо друг другу з років трьох-чотирьох, з самого дитинства. Це от та людина, з якою навіть, навіть ні разу за все життя не поругались, не поссорились, навіть не матюкнулись друг на друга за все життя. Завжди допомагав і близьким, і незнайомим, рятував багатьох тварин, тому він дуже багато душ живих спас за життя. Ми всі йому вдячні за його рішучий подвиг.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми, християни, віруємо, що і воїн Миколай перейшов в інше життя, в інший світ, у інше місце, у місце блаженства, у місце, де немає ні болю, ні смутку, а лише життя безкінечне.
Поховали Миколу Завалія на Алеї Героїв на Затуринському кладовищі.
Поблизу залізничної станції Абазівка Полтавського району тепловоз смертельно травмував жінку. Подія сталася п'ятнадцятого січня близько двадцять другої години. За даними слідства, маневровий тепловоз здійснив наїзд на шістдесятисемирічну пішоходку. Вона на неосвітленій ділянці дороги переходила залізничні колії. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, від отриманих травм пенсіонерка померла у лікарні.
Внаслідок отриманих травм жінка померла в лікарні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті сімдесят шість. Це порушення правил безпеки руху чи експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людей, Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Відсьогодні «Укрпошта» ввела в обіг ще одну нову марку. Її назва «I'm Fine». В основу лягла інсталяція, яка була представлена на культовому фестивалі Burning Man в Америці. Як саме виглядає ця марка та які має приховані сенси, дізнавалася Івана Дімова.
Першу цьогорічну поштову марку «I'm Fine» ввела в обіг Укрпошта шістнадцятого січня. Створена вона на основі художньої інсталяції з такою назвою, яку представили на культурному фестивалі Burning Man в С Ш А влітку дві тисячі двадцять четвертого. Тоді цей арт-об'єкт не тільки продемонстрував світу наслідки збройної агресії росіян, а й нагадав про те, що українці продовжують боротися за свободу і мир.
Була якраз така інсталяція у вигляді фрази «I'm fine», але вона була зроблена із артеф-, артефактів війни. Тобто це і розстріляні дорожні знаки, і сонячні панелі, і інше. Тобто це якби символізм того, що стоїть за фразою «як ти, я все добре», але що стоїть за цим доб-, все добре, ми знаємо лише ми, наш народ і наша країна.
I'm Fine – це не лише відповідь на звичне для всіх питання «як справи». Це заклик до дії підтримувати один одного, до співпереживання, заклик до того, щоб не приховувати емоції та відверто говорити про те, що турбує. Саме такий меседж і закладали автори цієї інсталяції.
Для мене сама ця марка, ну, в принципі, марки — це чергова, черговий такий крок до підтримки наших Збройних сил, наших військових, який каже про те, що ми бачимо, ми знаємо, ми чуємо, і той біль, який переносять вони, і те, ті страждання, там, страх, так далі, ми теж це відчуваємо тут, в тиловому регіоні, в тилових, в тилових містах.
Спецпогашення нової марки сьогодні провели по всіх обласних центрах України. Її тираж – п'ятсот тисяч примірників.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.